Так, давно я вже не була в цьому погрібі, але вже заношу перші свої закруточки. Правда, о, і Івасик теж. І Івасик. Покажи, як ти їх попідписував краще.
Та ну, мама, я в мене зараз вони впадуть.
Ну ладно, <laughs> хорошо. Пошли. Правда, тут в ідеалі треба було б, звісно, поприбирати би, бо тут чорті зна, що робиться. Ну нічого, ми зараз занесемо, а тоді будемо прибирати. Так, що в нас ще з минулого року залишилося? Ще і огірочки, дивлюсь, залишились.
О,
І це. Аджіка.
Любиме.
Оці, ага, ще навіть оці ось залишилися. А, то з рисом. До речі, свекрухи мої дуже сподобалося те з рисом. Ні, воно і нам хороше таке, да? Відкрив, ми щось за нього забули. О, відкрив, <laughs> да. Панятко показує настоянку мою, пам'ятаєте?
Компот.
Так, це вже у нас виходить рік вистойки. Рік вистойки. Це в минулому році, тільки вишня появилася, я зробила. Пам'ятає, хто пам'ятає. Це я зробила настоянку собі. І отак вона в мене, звісно, і стоїть.
Ух ти!
Ніхто її так ще і не пробував. А там у нас рибка.
І карасики.
І карасики, да. Там і на тараньку рибка, і на все.
Ні, там таран.
Так. І купа банок. Ну, в общем, зараз примітивно поприбираю на цьому, на цих стілажиках, тому що нам знову треба йти на ставок. Треба йти на ставок, бо ми будемо робити столика. Да? Папа вже точніше зробив.
А ми вже йдемо.
Уже? Ну так, да, зараз ось перенесемо ці всі баночки і будемо йти. І будемо, щоб зразу вже установити того столика, і кришу, і все. Зараз доробимо і буде нормально. Та ж забула показати. Огірки з гірчицею. Ага, огірки з гірчицею та кетчупом. Ну, як написав, так і написав. Старався. Всі баночки попідписував. І ще ось одну таку, оце цю капусту, що я робила. То я в одну накидала, але дивлюся, що треба більше втрамбовувати, бо залишилось там пів. Це цю, що я тушила і вирішила спробувати. Так, ну все, зараз трішечки тут щось поскладаю. І дивіться, скільки ще з минулого року тих огірків у мене залишилось. Це вже новий сезон, а це вся полочка минулорічний. Все, починається період закруток. А ще назбирала ось баночок, бо в нас є снабженець баба Люба, <laughs> і вона нам постійно підкидує варення. А це знайшла якраз одного варення, три баночки. І розумію, що баночки я ж не віддала, і маленьких. Повиносила їх сюди, всі маленькі це точно баби Любині. То всі позабирала, які є. А якщо ще знайду, то ще позабираю, бо то точно не мої.
Нормально так. Боже, оце все нам треба знову доставити туди на той ставок. Це взагалі. Воного беремо знову пилку, знову оце все в рюкзачках і знову направляємося. Ну, це ми будемо максимально старатися. Це наше відправлення, отаке важке. Зараз зробить вже останнім. Ого, оце таку кучу вже з собою веземо. Ой, блін, сьогодні ще хочемо цей <clears throat> там розчистити, да, Серьонь? Щоб хоча б верхом може, бо вчора.
Аби хоч поставити.
Аби хоч вже поставить, звісно, це точно.
Дивись, скільки цей зараза.
А, амброзія. О, у нас у Ванька така алергія на цю амброзію. Що кожного року, що це взагалі. Ой, та й такі собі. Ідемо. <laughs> Другий день рабства. <laughs> Самих у себе. Ге?
А, диви, булька за папою повторила.
Ага.
Господи, ти головою високо.
Да-да-да-да. Іде собі, що там. Бачиш, і ти тут недалеко. Просто, боже, в тебе от паде колесо. Бідна ця тачка. Ці тачки вже більше, ніж мені, напевно. Колись, напевно, оці перші, які такі появилися, то в нас вся вулиця їх закупила. Ай.
Це позички. Тепер на цю нашу тачку поламали і свої всі покупляли.
Да. Да, ми постійно свою тачку
А? Що?
всім давали, виходить. О. Всі нею користувались. А коли поламали, то й вже й перестали просити. Бачите, їхати недалеко, але дуже-дуже складні оці горби. Так, треба допомагати. Так, привезли ми на плотик сюди ось столика і лавочку. Ну, в общем, <clears throat> це Сережкина ідея, щоб тут теж його поставити, тому що таке, щоб не сидіти на оце оці, це, <laughs> на цьому плотику, кладочка, як воно. Ну і столик теж, і телефон якийсь поставить, положить там і щось поставить. Ну, в общем, однозначно воно треба. Лавочка невисока тут таке. А зараз там купа досток і треба їх всі перенести.
Он туди нагору, де ми будемо вкопувати уже столика. Робили невеликого і робили спеціально невеликого, метр десь на 80. Для чотирьох людей буде достатньо, а якщо розібратися, то навіть для шести. А во, ось його. І не маленький, і не такий громадний. Тобто хороший буде, а ні, метр на метр. Десь метр на метр дивлюся. Нам геть буде достатній, а як когось іще з собою приведемо, то і нам буде достатній. І оце все тепер треба перетягати. Розтопчики оці це будуть, я так розумію, вкопуватися. Ну, в общем, роботи досить таки багато. Знову майже пряме включення. <laughs> Ну, оце ось я вже, поки Сережка там ото прикручував все, столика і це, не знаю, ще не бачила, куди ти його прикрутив, звісно. То я оце ось його тут рила. Ну, думаю, таке все рівно, хоч ми і подумали, що ми стовпчиками вирівняємо це все, але щоб хоча б більш-менш якось отако, щоб не такий великий касагор був. Ну, для прикладу, ось його, ой, диви, ось отикаю, Серьонь, бо він ще й на мене трохи насварився, що я тут рила. Ось його, дивися, яка висота. Це ж оце все було касагором.
Розберемо.
А так уже геть нормаль. Ось зараз оце отрамбувати. Пішли, глянемо. О, ага, сюди він поставив. А, то прикольненько. Типу, щоб просто отако сидиш собі. О, отакого хорошенько. За столиком. І ловиш рибку. Це що це? Але знаєте, що саме цікаво? Що вчора ми прикрутили туди трубу, а її вже сьогодні не було. Значить, тут хтось сьогодні був. А я не знаю. Єдине, оце, що таке, ну, неприємне, те, що ти оце робиш його якось, щоб воно гарненько було, щоб воно культурненько було. А потім хтось приходить і просто його ламає. Але Сережка каже, що, можливо, просто хтось сидів, воно так на пташиних правах, так би мовити, було прикручене. То каже,
Як я собі місце обустроїв?
тому гарно, ти обустроїв гарно. О, то каже, можливо, що щось клюнуло велике та його одірвало. Ну, я надіюся, тому що ось отакого він робить для спінінгів. Ось його труби отаку гарно вже сюди доску прикрутив і труби поприкручував. А вчора таку собі прикрутив і отам в углу. І ми прийшли, її вже сьогодні не було. Ну, то неприємно.
Але слава Богу, що в нас тут такий ставок, що він <clears throat> охороняємий. Тобто, якщо хтось знаходиться на нашому місці, то однозначно нам дзвонять. Оце хтось сюди прийшов і зразу вже до нас дзвонять і кажуть, там на нашу, там не ви у себе на рибалці. Там Сережка каже, ні. Ну так, значить, хтось сидить. Тому ми завжди, в принципі, знаємо, хто тут є. І якби, в принципі, <clears throat> можливо, не даремні наші зарашні старання. Сережка там розрізає. Що тут? Перший стовпчик пішов. А, ти під столик, да?
Да. Ну, поставимо столик, а потім вже будемо сюди під цю підганяти.
Угу. Ну да, правильно. Бо мама таке понаривала, скільки втомилася взагалі такі ями понаривати, і все неправильно.
Ну, нормально.
Щось десь дзенькнуло начебто. О, який столик. Він реально хорошенький. Невеликий і не маленький, <laughs> і широкий, класний. Для нас, звісно, взагалі. Що, синуль? Що ти робиш? Я ось дивлюся, що папа робить. Диви вже, яка красота тут у нас. А це вже красота. Що там? Івасик там. Ой. Щось дуже серйозне робить, да? Що ти робиш? Це ж. О, це я. Це що це воно таке?
Обрізаю серединку. Ось отак.
І що буде?
Беру маленьку для карасів. Склеюю.
Ти що, робиш мікс, типа?
Да.
Ой, боже мій.
І на оцей мікс там трошки почало клювати.
Да? Нічого собі. Дуже гарно. Ну що, столик з лавочками у нас вже є. Красота неймовірна. Просто отак сидиш і отак просто дивишся на цю всю красоту, дивіться. Дуже гарно. Сережка сказав, що ми навіть будемо робити каву і приходити сюди пити. <laughs> Каже, просто отак прийти з кавусею, сісти отакого і просто посидіти. Навіть не на рибалку, просто отакого. Будемо реально сюди ходити. Ми і так прогулюємося, то в нас хоч буде тепер куди прогулюватися. <laughs> Зараз усього вже приніс досточки і зараз будемо робити кришу.
Кришу, правда, будемо накривати, не пам'ятаю, чи казала, будемо накривати різними <laughs> профілями. Металопрофілями у нас є коричневий і червоний. Да?
Да.
Але то не важно. Вони в нас є, ми його собі ним і накриємо. Головне, щоб на голову не капало. <laughs> Так що зараз будемо робити. Let's go.
Ага.
Дитя наше побігло десь там, друг позвонив, десь побігли у футбол гулять з хлопцями. То ми вже залишились тут вдвох. <laughs> Та й будемо собі вдвох тут і далі працювати. Всю приманку нам для риболовні, <laughs> тьфу, блін, для риболовлі, всю приманку нам використав в своїх цих експериментальних целях.
Експеримент.
Тепер нам немає на що навіть ловити. Але ми будемо, значить, просто рити.
Та я там ще понаходив, щось так понамішував.
Ну, щось понамішував.
Так.
Ой, ця дитина зі своїми експериментами. Так що отаке. Скоро вже буде тут у нас геть гарно.
Уровень. Туди-сюди.
У нас тут уже дах наш на підході. Отак воно. Затишненько взагалі.
Не знаю, в кого на підході, в когось на відході.
<laughs> Ну да. Це ще треба по профіль додому, да?
Да, так це.
Ні, в нас сьогодні тут удачна стройка, але не дуже рибалка. В нас один карасик тільки, да?
Ну,
Але в основному ми ж на рибалку не їхали.
да. Ти так не хотіла нічого брати.
Ми тут уже. Да, я взагалі не хотіла, щоб ото не відволікатися, дуже багато часу на тих спінінги тратиться. То мені хотілося просто вже його, господі, добудувати і все. <laughs> Але тут дуже гарно і так атмосферно дуже. Класно так.
Ну, чуточку дай мені ще ту рибу. Я чого дві
Я тут просто на подсобки. От тут того ще треба, правда, оці схили якось потроху отаку позрівнювати.
Ну то вже я буду ловити рибу, а ти будеш собі.
О, <laughs> я й так диви, як гарно це придумала з цим обкопуванням.
То да.
Геть хорошо. Ні, я тут ще буду. Оце ось, бо тут оці ось схили.
Ти вчора я понаривала, що <laughs> ще сьогодні не може дійти.
Ну, ох, я взагалі не можу. Це
Фу, так.
дуже важко. Кріпатура така, що це взагалі, ну, таке понаривати. Тут ще проблема в тому, що корні отакецькі. І це я їх усі. І сьогодні отут, до речі, ось орила біля дерев. І отут от, теж корні, ну, отакецькі, величезні. То я їх прям вчора то ще сокиркою, сьогодні вже лопатою, <laughs> отам туди кудись викидала. Ой, прям дуже важко.
Але і дуже гарно, дуже. І я прям рада, що оце ось і столик оцей невеличкий, може, хоч ніхто не буде заходити сюди та не буде тут гульки устраювати. Чи Сережки туди треба зробити ці. До стола, коротше, отакого, щоб розкоси оці. Такого воно зараз. Дуже гарненько. Ні, ну, ви знаєте, отакі місця, отакі ось атмосферні, треба, щоб були, тому що прийшов отак душенькою, відпочив та й пішов собі далі. В це таке життя нашинське. Так, знаєте, що то? То вже пішли откоси для стола, тому що мама молодець. <laughs> Мама пішла допомагати Сережці. І на отой стіл він ще взагалі не закреплений був, я отуди ото.
Чисто причепили, щоб цього, щоб і куди лавочку виставили.
Ну да, щоб лавочки можна було виставити, він там на два самореза чисто отако зверху прикрутив. І я така, шлибись туди, помощниця прийшла.
Ще й на самий край.
Да, ще й на край. То все, виправив уже. <laughs> Це взагалі. Мама помощниця.
Сьогодні ми не накриємо.
Не накрий?
Ні.
Чо?
Це зараз поки додому, це зараз звертатися. Поки додому, поки притягнемо.
Хоча, може, і да, давай вже завтра вже прийдемо ще останній раз. Ну, не останній прям, ну прям із якимись матеріалами давай останній.
Ну, останній раз завтра.
<laughs> Да. З матеріалами, бо це зараз дійсно, зараз оце все, ще й наш помічник десь там гуляє з дітьми. Зараз нам це все треба якось перенести тепер, то хоч на одні плечі було більше. А ми зараз просто, а завтра просто прийдемо сюди із тим же профілем. Ти ж хотів ще доски якісь сюди.
Да.
Бо він щось забув, що треба було великі доски. Отуди го. Ну, щось рахував, рахував та не дорахувався. То каже, прийдемо тоді, та я вже великими досками отако попідкручую зараз, щоб хоча б каркас був, а тоді цього. То вже завтра візьмемо і ті доски, і той профіль, та і все. Бо дійсно, оце бігать, це взагалі це важко. Геть. 2 дня оце такої кропітливої, важкої роботи. Я ж кажу, я от у того, якби не ці корні, та не ця оце така земля, оце дуже важка, прям воно все сплетено, бо ж сосни. А сосни це ж
Але все одно менше вже ж туди ж доступ скільки приперли.
туди. Ой, але ж тут взагалі, я вам кажу, це не передаваємо ніяким словом взагалі, тому що тут дуже класно. Хоча такі тут зарослі, оце все було, що це взагалі. А тепер класненько. Будемо приходити собі і спокійно відпочивати.
Дуже добре.
Дощ, не дощ, собі сховалися.
Звісно, заховались, в любе время можна тепер рибалити. О, ще ось сюди причепимо таку ось планку, туди саморезики понакручуємо, це ми таке придумали. Понакручуємо саморезики, щоб вішати там кульочки всякі, ось рюкзачки, які ми там приносимо, щоб воно оце так не валялося, як оце зараз у нас усе валяється. <laughs> Все, поки позбираєш оце все, то це взагалі. <laughs> Так що отаке зробимо. Зробимо таке собі затишну місцинку. Сережка, до речі, в тих хащах уже попрорізав, щоб стежинка нам сюди була спокійненька така.
Я думаю, в принципі, ми все зараз заберемо.
Ну, я надіюся, що заберемо.
Ну, так, ну, считай, у нас що, тільки з нашого лишнього з рибацького ця пилка.
Ну, будемо максимально старатися забрати, бо дуже, в принципі, та два рюкзака іще не забувай.
От та тут таке, рюкзаки таке.
Ну, ми нічого просто такого з собою не брали.
Я собі спінінги перекинув через одне плече рюкзака на друге.
Ми ні їсти, считай, не брали з собою такого нічого, булочки воно взяли. Це от уже прям і такий собі вже геть, прям вечір-вечір, уже геть сутінки, вже геть так потемніло уже кругом. Сережка ті спінінги воно збирає. Треба збирати речі і якось будемо двигатися додому. Не знаю як. <laughs> Ванька там до сих пор гуляє десь з дітьми дома. То ми вдвох, то будемо зараз потроху якось оце його, я не знаю, як тягнуть, ну якось будемо тягнути.
Переживай, головне до гори дойти, а я там на тачки завезу.
Ну да, в нас же ж там тачка з гори. <laughs> То як уже ж туди треба і дойти <laughs> до тої гори. Ой, 2 дня такої роботи — це взагалі капець. А ще ми й дома робимо. Ви ж не знаєте, ми ж і не показуємо. А ми вдома там трохи робимо перестройок. Коротше, кімнати поміняли місцями, і тепер там дороблюємо, виходить. Спальні поміняли місцями трішки, а тепер, щоб потім <clears throat> починати там ремонт ще в одній кімнаті. І ми іще і штукатуримо, і ще й Сережка робить замовлення. І, коротше, займаємося непонятно чим, ну вже, якщо чесно, трішечки втомилися. А ще робимо, розгребли перший, у нас там сараї, і перший сарай у нас там був ну, забитий начебто дошками. Але ж так як я щось доколупую цього бідного мого чоловіка, <laughs> що мені треба майстерня, ну мені дійсно треба майстерня, ну прям ну дуже треба майстерня. Майстерня — це моя така, знаєте, отдушина, я не знаю. А в мене її немає, тому вона мені дуже треба. То я вже йому клянчу, клянчу, зроби мені хоч стола, щоб всякі свої оці інтересні такі штучки робити. То клянчила, клянчила, уже сьогодні вийшла, вже дивлюся, доски розгружені з того стола, ой, з того сарая першого. Бо моя майстерня взагалі була в цій майстерні, якій зараз оце все робиться. І ще й робимо потрошку ще й майстерню мені, щоб я вже перестала типу нить та компасірувати мозк. <laughs> Ну, мені подобається таке всяке робити цікавеньке просто, а наразі немає просто навіть де. Бо всі місця зайняті, так би мовити. То ми ще й робимо ще й там, і там, і в хаті. Що ми тільки не робимо, щоб ви понімали. <laughs> Дуже багато всього робимо. І тут ще з цим ставком оце таке задумали. Ну, ми просто задумали, тому що робиш, робиш, зараз таке оце важке життя, знаєте. І так емоцій цих ніяких немає. І нікуди не їздиш, хоча ми звикли кругом їздити, бо ми такі собі любимо путешествувати. <laughs> Але так як такий період, що ти нікуди не поїдеш, нічого, ну, якби, і відпочинки не ті, і настрою, в принципі, такого немає, щоб як колись, да, ось поїхати. Куди ти там дитину не повезеш на море, як там таке ось робиться. Ну, коротше, в общем, і ми просто, тому ми оце і витрачаємо зараз свій час, який можна вдома, в принципі, витратити, то витрачаємо зараз на те, щоб зробити собі хоч якось затишок якийсь такий, десь між оцими гарними соснами. <laughs> Хоч де-небудь, щоб просто можна було зробити отакий вільний виходний. Це ще слава Богу, що в нас хоч басейн є, да, Сірий?
Ну, да.
То хоч ще можна, що спокійно, але зараз погоди нема для басейна. Ну, типу, була би погода, був би басейн собі.
Ну, диви, тепер як можна буде. Покупались в басейні, прийшли сюди, посиділи на природу.
Да, і прийшли сюди, да. Так що, коли сонячно гарно, то, звісно, басейн нас рятує, це однозначно, що ми собі там вихідний оцей сімейний робимо біля басейна. А коли ось погоди зараз немає, ну, діти сьогодні купалися, але як такової ж то погоди немає, то, звісно, треба зробити щось, щоб можна було ось з дитиною прийти і спокійно собі відпочити. Нехай дитини хоч якісь будуть емоції. Він сьогодні, поки гуляє з дітьми, бігає до нас сюди, <laughs> бо йому цікаво. <laughs> Все. Так що саме тому ми оце все отакого і закрутили. І оце і сили зараз витрачаємо, в принципі, і гроші, тому що воно не дешево, тому що ліс зараз це взагалі щось таке, що ні знайти толком не можна, ні купити. Так що отак ми собі оце й вирішили, що таке, а там ще й осінь попереду, все рівно захочеться кудись вийти і отакого собі посидіти десь. Порибалити, поїсти на природі і просто собі отакого провести час. Тому отаке ми собі і придумали. Хоча часу <laughs> і так мало, а займає ще й і зараз так я думала, що ми вже взагалі доробимо сьогодні. Але на взагалі воно наче особо і не розраховувалось, тому що треба реально там ще ступенечки якісь поробити, отакого. Ну, то вже буде потім. Поступово будемо приходити і кожен раз щось там Підкопувати.
Добавлять.
<laughs> Тут треба підкопувати. Тут постійно треба щось підкопувати, бо такий же ж тут. Так що, але я довольна, дуже довольна, тому що дуже тут прикольно. І отаку ось сьогодні, я навіть сьогодні не була на тій кладці, мені отут під цими соснами взагалі комфортно, гарно і таке. Так що, отак. От саме тому ми і строїмо непонятну стройку. В общем, будемо вже збиратися, будемо йти, бо геть темніє прям. А вам дякую, що ви з нами. Будьте з нами і слава Україні!